Чотири смуги та три шари асфальтобетону. У Хмельницькому триває будівництво дороги на вулиці Січових Стрільців. Наразі підрядник, а це ШБУ п'ятдесят шість, встеляє перший безшовний шар асфальтобетону. Його товщина десять сантиметрів, попереду на дорогу чекає ще два – в шість і п'ять сантиметрів відповідно.
Це технологія, які в місті Хмельницькому взагалі застосовується перший раз. Згідно нових вже норм застосовується укріплення цементом. Це е, така доволі як, цікава технологія, її застосовують і в Європі, дану технологію. Це вже технологія, можна сказати, автобанів. Оці автобани, які у нас є в Європі, там і Польща, і Німеччина, там Австрія, різні країни, там теж по такій технології роблять дані дороги.
Порушень немає. Асфальтобетонна суміш іде з заводу, температура суміші сто шістдесят п'ять градусів. Згідно проєктно-кошторисної документації, гарантія на цю дорогу тринадцять років.
Дорога, що на Січових Стрільців, з'єднає вулицю Панаса Мирного та Старокостянтинівське шосе та має на меті розвантажити потік транспорту на згаданих ділянках. Загальна протяжність нового автошляху майже вісімсот метрів.
Це перший, по суті, об'єкт з повного нуля. І це перший об'єкт, який називається будівництво дороги. Загальна вартість нової дороги з усіма комунікаціями майже тридцять мільйонів гривень. По факту може бути трошки більше. Наразі вже майже тринадцять мільйонів тут освоєно.
За тим, як відбувається історичне будівництво, щодня спостерігають молода мати Анна та її однорічний Андрійко.
Дуже потрібна дорога тут. Ми живемо тут недалеко, бо тут, як буває, ми їздимо навіть в село там до батьків, то нам сюди краще, знаєте, не об'їжджати аж через круг, а сюди.
Стартували роботи на Січових Стрільців минулоріч. За цей час підрядники прибрали чагарники, провели роботу з осушування території, також проклали мережі, вирівняли шлях.
Попереду ще дуже багато роботи. Тут передбачено два тротуари, тут передбачено зелені зони, тут передбачена велодоріжка, тут передбачено сучасне зовнішнє освітлення і тут передбачено три шари асфальтобетону. Фактично, по плану, по плану цього року ми хотіли повністю дорожнє покриття зробити, а вже на наступний рік завершувати частину зовнішнього освітлення, велодоріжку, зелену зону. Будемо бачити, як, як графік буде виконуватись.
Здати в експлуатацію об'єкт планують у дві тисячі двадцятому році. Тоді, каже міський голова Олександр Симчишин, новою дорогою курсуватиме й громадський транспорт. Облаштують тут дві зупинки. Приватні автівки, скоріш за усе, їздитимуть вулицею Січових Стрільців у дві тисячі дев'ятнадцятому. Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін. Новини міста.